Погляди так званих миротворців не збігаються. Що ми знаємо про телефонні перемовини Трампа і Путіна по Україні? Пожежа у Краснодарському краї Росії, там горить нафтовий термінал, і прощання з громадським діячем Дем'яном Ганулом в Одесі. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н Онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк або підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Телефонні переговори про припинення вогню між Трампом та Путіним росіяни супроводжували атакою по українській території. Вони запустили дві балістичні ракети «Іскандер-М», чотири ракети С триста і сто сорок п'ять ударних Б П Л А. Збито сімдесят два дрони, шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Сумщина, Одещина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Київщина і Чернігівщина. Детально про наслідки атак дивіться в нашому випуску вже за кілька хвилин. Отже, президенти Сполучених Штатів і Росії Дональд Трамп і Володимир Путін напередодні говорили по телефону впродовж двох годин. У підсумку кожна зі сторін розповсюдила власний текст про результати, і вони багато в чому не збігаються. Головне, що в них є спільного: Трамп і Путін нібито погодилися на припинення обстрілів енергетичної інфраструктури України і Росії. Деталі цієї угоди, за словами спецпосланця Трампа Стіва Віткофа, обговорюватимуть уже цієї неділі у Саудівській Аравії. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко ретельно проаналізувала, про що повідомили американці і росіяни за результатами розмови і що може бути далі.
Це була двогодинна розмова у форматі аудіо. Президенти не бачили одне одного на відео і спілкувалися через перекладача. Але Дональд Трамп в ексклюзивному коментарі виданню Washington Examiner так передав свої враження від співрозмовника. Путін був дуже твердий, дуже сильний, яким він і є. Кінець цитати. Що ж до суті цієї розмови, домовитися щодо безумовного припинення вогню у небі, на землі і морі не вдалося. Але розмову, як усі попередні з Путіним, Трамп назвав хорошою і такою, що призведе до подальших кроків. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запевняв, якщо росіяни не приймуть пропозицію про безумовне припинення вогню, всі дізнаються, хто є перешкодою для миру. Президент Трамп в ексклюзивному коментарі Fox News відсутність прогресу пояснив так.
Просто зараз забагато зброї спрямоване одне на одного, і припинення вогню до певного моменту є складним. У Росії перевага, як відомо. Вони оточили близько дві тисячі п'ятсот солдатів. Вони гарно оточені, а це недобре, і ми хочемо з цим покінчити.
Президент України Володимир Зеленський оточення українських солдатів на Курщині категорично заперечив.
Тиша по енергетиці, тобто тиша в небі. В розмові з
Ситуація, за його словами, не просто контрольована. Зе Ес У вийшли звідти і тепер перейшли кордон у Білгородській області Росії.
Головний пункт, про який американцям і росіянам нібито вдалося домовитися – взаємна зупинка ударів Росії та України по енергетиці. Але тут у заявах сторін за результатами перемов є розбіжності. Білий дім написав: припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. Кремль, що Путін вже дав наказ зупинити удари по енергетичній інфраструктурі, що значно вужча, ніж в американській версії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ці повідомлення так. Він наразі чув про домовленості лише з відкритих джерел і сподівається переговорити із президентом Трампом.
Зрозуміло, що відбувається зараз. Що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там скажімо свою відповідь.
Американці у своєму повідомленні оголосили, що наступними кроками стануть припинення вогню на морі і, зрештою, повне припинення вогню. І що переговори з цього приводу починаються негайно на Близькому Сході. Російська версія документу за результатами переговорів говорить про те, що повне припинення вогню по всій лінії фронту вони бачать можливим лише якщо західні партнери припинять постачати Україні зброю, розвідувальну інформацію, а також що не буде проводитися мобілізація. Дональд Трамп сказав, що це питання з Путіним не обговорював.
Ні, ми не говорили про допомогу. Взагалі не говорили про допомогу. Про багато речей говорили, але допомога не обговорювалась.
Зеленський посягання Путіна на західну допомогу Україні прокоментував так: відповідальні західні партнери ніколи не підуть на ультиматуми.
Що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю? Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він е, змінює поняття, але не змінює зміст.
І американська, і російська заяви свідчать про те, що Трамп і Путін обговорювали також ситуацію на Близькому Сході. У Білому домі підкреслили, сторони погодили, що Іран не повинен отримати можливості знищити Ізраїль.
To be with you. Thank you. Thank you, Mister
Раніше американські ЗМІ з посиланням на джерела писали, що Путін намагається продати Трампу угоду у цій сфері.
I have to fill in some more space because this hearing is obviously.
Росія не озброюватиме Іран, на який має вплив, якщо Сполучені Штати припинять постачання зброї Україні.
Але я не хочу, щоб ми були е, в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салати, не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це домовлятись Неправильно, тому що результату бажаного для всіх не буде.
У Кремлі також оголосили, що на дев'ятнадцяте березня заплановано обмін полоненими у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Зокрема, в Україну повернуться двадцять троє тяжко поранених воїни. Зеленський підтвердив, цей обмін ес бе у запланувала давно.
Ми вважаємо це позитивно.
Родзинка. Росіяни похвалилися, що Трамп підтримав ідею Путіна проводити хокейні матчі між двома країнами. Американці про хокей не повідомили, але зазначили, що після досягнення миру між ними та росіянами будуть великі економічні угоди і геополітична стабільність. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Обмін полоненими, припинення ударів по енергетиці та тиша на морі. Україна підтримуватиме ці кроки, якщо Росія їх буде виконувати. Так Володимир Зеленський прокоментував перемовини і домовленості Трампа і Путіна.
Зустрічі в Джидді, а ось що відповіли русські, ну, в принципі, може, тобто можна зрозуміти з їх офіційних повідомлень.
Чимало ініціатив, нагадує, запропонувала саме наша держава на зустрічі у Джидді. Наразі, каже, Україна чекає деталей від американської сторони.
В іншому куточку зайшов.
Разом з тим Україна реагуватиме на будь-які порушення з боку Росії і в разі потреби завдаватиме ударів у відповідь.
Це абсолютно зрозумілі, якщо такий перший крок, а, а по
Росія, нагадує Зеленський, не раз брехала про свої наміри і навіть в день розмови влаштувала масовану ракетно-дронову атаку.
не зривати. Ось і все. Тому я зі скепсисом, це не значить.
Президент також попередив, що Росія готує наступ у кількох областях, аби ще сильніше тиснути на Україну перед можливим тимчасовим перемир'ям. Тож наша держава продовжуватиме чинити опір. Водночас готова до дипломатичного врегулювання, якщо воно справді буде чесним. І перша реакція з Європи на вимоги Путіна припинити допомогу Україні, яку він чи то озвучував, чи то не озвучував безпосередньо на розмові з Трампом. На зустрічі в Берліні президент Франції Макрон і канцлер Німеччини Шольц пообіцяли, продовжать надавати допомогу Україні. Шольц наголосив і на тому, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати.
Uns völlig einig.
Ми абсолютно погоджуємося, що метою всіх зусиль мусить стати справедливий і тривалий мир для України.
Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Оголошене припинення вогню по енергетичній інфраструктурі може бути першим кроком на цьому шляху.
Die angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те саме стосується і початку технічних переговорів про перемир'я на морі. Наступним кроком має бути повне перемир'я в Україні, і то якнайшвидше.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See.
Промовистий і гучний результат вчорашніх переговорів між Путіним і Трампом в українській столиці почула і пані посол Є С в Україні Катарина Матернова. Дипломатка оприлюднила відео, де зафільмували звуки збиття дронів під час нічної атаки на українську столицю. Після переговорів про припинення вогню так прозвучала київська ніч, підписала Матернова ці кадри.
Сьогодні вночі одразу після переговорів Путіна з Трампом росіяни атакували Сумщину. Одна людина загинула і троє дістали поранення. Ворог поцілив у двоповерховий багатоквартирний будинок у Краснопільській громаді, а також шістьма безпілотниками вдарив по місцевій лікарні. З неї евакуювали шістдесят людей. Будівля зазнала значних руйнувань, пошкоджено також авто Де Ес Ен Ес. Також росіяни безпілотником атакували Сумську обласну клінічну лікарню. Там шахед поцілив у дах закладу. Виникла пожежа. Рятувальники оперативно загасили займання і евакуювали з лікарні близько півтори сотні пацієнтів. Внаслідок вибуху пошкоджені вікна і фасад медзакладу. Вибуховою хвилею також пошкоджено приміщення дитячої лікарні. За попередніми даними, люди не постраждали.
Повезли, цих я поодівала вже. Сама нікуди не піде, то все я стала.
Ты держи кровать, коляску. Коляску держи. Оп, на стиле, да?
Прильот шахеда в дах в один із закладів охорони здоров'я. Дуже багато повилітало вікон. На місці працюють всі відповідні служби. Попередньо поранених і убитих немає.
Столиця і область також була атакована російськими дронами. шістдесятирічного чоловіка госпіталізували з пораненнями кінцівок. Дев'ять будинків пошкоджені і частково зруйновані. Про це повідомляє Київська обласна військова адміністрація. Шахеди росіян в ніч проти середи пошкодили приватні будинки у Бучанському, Бориспільському районах. ДСНСники ліквідували пожежу у трьох таунхаусах і загасили пожежу, яка спалахнула внаслідок збиття шахеда у зеленій зоні Фастівського району. Серед потерпілих один чоловік, його доправили до лікарні. На місцях влучань працюють оперативні служби. А тим часом у Росії після атаки дронів горить термінал, призначений для перекачки нафти на експорт. Під удар потрапив нафтовий перевальний пункт Кавказька у Краснодарському краї, де після вибухів почалася масштабна пожежа. Об'єкт за чотириста кілометрів від лінії фронту. Термінал має ключову роль у транспортуванні нафти. Його потужності дозволяють перевантажувати до шести мільйонів тонн сировини на рік, переміщуючи її залізничним транспортом у трубопровідну систему. Далі сировина доправляється до Чорного моря, звідки йде на експорт морським шляхом. Ну а що ви думаєте про умови перемир'я, а саме про вимоги ворога до України припинити бити по ен пе зе? Пишіть, скільки ще, на вашу думку, лишилося неушкоджених потужностей у росіян і які незручності створюють їм добрі дрони, саме ударами по експортним потужностям.
В Одесі прощаються з громадським діячем Дем'яном Ганулом, вбитим у п'ятницю чотирнадцятого березня. На жалобну церемонію усіх запросили в середмістя до пам'ятника Тарасу Шевченку. Прийшло близько двох сотень людей. Відбувся імпровізований мітинг. На цій площі проходило багато акцій протесту, в тому числі і за участі Дем'яна. Він відомий своєю боротьбою з незаконною забудовою, імперськими символами і порушеннями закону про мову. На Ганула і раніше вчиняли замахи, били, обстрілювали і палили його авто. А в п'ятницю холоднокровно застрелили з пістолета. Стрільця по гарячих слідах затримали того ж дня. Під час засідання сорокашестирічний чоловік визнав свою провину. Слідство розглядає три головні версії: професійна і громадська діяльність загиблого, особиста неприязнь і російський слід. Після того, як друзі і близькі поділилися своїми спогадами про Дем'яна і заспівали гімн, їх відвезли до храма, де і відбулося саме прощання. Із міркувань безпеки його розташування трималося у таємниці. Фіктивне батьківство заради відсрочки. У Харкові викрили оригінальну схему ухиляння від мобілізації. Організувала оборудку шістдесятиоднорічна львів'янка. Вона так хотіла врятувати сина від служби. Їй допомогла подруга, акушерка з Харкова. Медикиня знайшла вагітну жінку, яка за гроші погодилася внести чоловіка у свідоцтво про народження як батька. За цю послугу львів'янка передала породіллі чотириста доларів і пообіцяла щомісячні виплати і надалі. Фальшиве батьківство оформили нотаріально, а львів'янка особисто подала документи до ЦНАПу. Там її і затримали. Лікарку викрили за кілька днів. Обом жінкам тепер загрожує до десяти років позбавлення волі. Після шторму на Одещині викинуло на мілину ворожу морську міну. Очевидці, які побачили її біля берега, викликали саперів військово-морських сил. Ті оточили пляж і обережно перенесли небезпечну знахідку до безлюдного місця. Там обклали її вибухівкою і контрольовано підірвали. Через те, що В М С відігнали російські кораблі і далі від українського берега, ті майже перестали мінувати акваторію моря. Тож міни рідше виносить до берега. Однак небезпека на воді, особливо під час штормів, зберігається. Ювілей найвідомішої української поетки сучасності – дев'яносто п'ять років виповнилося Ліні Костенко, авторці роману у віршах Маруся Чурай і драматичної поеми «Берестечко», багатьох збірок поезії, роману «Записки українського самашедшого». У шістдесяті роки минулого століття входила до кола шістдесятників, багато років її твори були заборонені для друку. Проте найбільше Ліна Костенко відома своїми ліричними віршами, десятки з яких розійшлися на цитати і стали фактично народними.
Ми приєднуємося до усіх привітань поетесі, бажаємо здоров'я і ще влучних рядків, які назавжди закарбуються в серцях українців. Тож цей випуск завершую цитатою пані Ліни, яка мені особисто припала до душі. У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна. Хто згодний, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Тримаймося.